Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Матусенько, де ще ти нас привела?
Що за дивні постаті тут стоять?
Ой, хлопчики, зачекайте, зараз все розповім.
Цікаво ж.
І мені цікаво ж.
Пам'ятаєте, як я вам розповідала про Тараса Григоровича Шевченка?
Пам'ятаємо.
І що саме?
Він писав чудові вірші.
І дуже любив Україну.
Все правильно. А ще він розповідав про вроду, таланти, працьовитість наших українських дівчат і жінок. Тож сьогодні я вас привела у музей поем Тараса Шевченка. Тут тільки декілька постатей з його віршів, але як багато вони нам можуть розповісти. Катерина – образ, який надзвичайно актуальний і сьогодні, у час російсько-української війни.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Отак, це я, чорноброва Катерина, знайшла, що шукала, дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Так, це я свому сину, кажуть, дала бровенята, та не дала долі.
Тополя – дівчина, яка і сьогодні чекає з надією коханого з війни.
Минув рік, минув і другий, козака немає.
Я дівчина тополя, стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як то море, широке синіє. Подивишся, серце ниє, кругом ніби лине, лиш я одна, одна, як сирота, на чужині гину.
Шевченко завжди був захисником жінки-матері, але в баладі «Утоплена» образ матері зовсім інший.
Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати.
Я Гануся з утопленої у гаю, а вітер в гаю не гуляє. В степу спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає, хто се, хто се на сім босі чеше косу? Хто се, хто се на сім босі рве на собі коси? Хто се, хто се тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє.
Сон, кріпацтво, тяжке ярмо, яке несли українці.
На сина глянула, взяла, його тихенько сповела.
На панщині пшеницю жала, втомилась, ні, не спочивать пішла. В снопи пошкандибала Івана сина годувать.
Лілея – чистий і ніжний образ. За що мене, як росла я, люди не любили?
Остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались, жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити. Лілеї, люди віку.
Причина – образ розпачу нашого народу, який падав, але не раз підіймався з колін.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива.
Я та дівчина, що ходить, та сама не зна, бо причинна, що таке й робить, так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, стала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутись, та, мабуть, і згинув.
Русалка – образ культури і фольклору українського народу. Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі в Дніпрі скупати.
А я русалка, та, що мати утопила, та ще й до мене зголосила: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою і випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш, залоскочи моє серце, нехай не сміється.
Ярославна уособлює усю Україну, яка і нині захищає себе від ворогів.
В Путивлі граді вранці рано співає, плаче.
Я, Ярославна, полечу зозулею, понад Дунаєм полечу, рукав багряний омочу. Земля чорна копитами поорана, поритая, костьми земля засіяна, а кров'ю пролитая. І журба туга на тім полі зійшла для нашої землі.
Матусенько, Шевченко – це геній.
Його поезія вічна.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діточок непевних звичаю навчала.
На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.